Вітаю всіх, ми продовжуємо грати кар'єру за безробітнього Football Manager 22. І вже стандартний наш огляд сезону, це вже шостий сезон, перший в Іспанії, від FM і трохи моїх коментарів. Ну що ж, поїхали. По трансферам Фуентес, що нам, що керівництву сподобався, Білі Гілмур також, без питань, Іглесіас, ну, непогано, але про нього і той самий Бело з Гомезом, власне, потім ще поспілкуємося, але керівництву досить сильно подобається. По вихідним трансферам, ну, скажімо так, непогано. І Велес в оренді також непогано задовольняє керівництво. Результати сезону. Ну, тут давайте так. Очікування керівництва ми все ж таки виконали. Тобто, задача була верхня половина. Ми дев'ята сходинка з 22 команд, тобто все ж таки у верхній половині закінчили сезон. Тобто ми це виконали, те, що перед нами ставили, тому задовільно, давайте так. Але ось те, як команда грала, те, що я розповідав у минулій серії, це якийсь жах. Тобто початок сезону непогано, нестабільно, але непогано. А ось друга половина, то просто жах якийсь. Тобто ось серія після Барселони взагалі нічия поразка, нічия поразка, нічия поразка, потім взагалі три поразки. Ну, буду думати, гадати, що можна буде з цим робити. Ну і як зазвичай, кубок. Перший раунд ми вилітаємо. Тут, мабуть, якесь прокляття на нашому тренері, але рано чи пізно, я сподіваюся, ми все ж таки зможемо виграти той кубок. Ну, найкращі моменти. Матч для згадування з Альмерією, коли все ж таки вели майже весь матч 1-0, потім нічия і за хвилину одразу ж відігралися. Гол сезону від Артоля. Це у, якщо я правильно пам'ятаю, перше коло ще матч з Мальоркою, так. І найбільша перемога з Кадісом 4-1. По фінансам. Клубна репутація не змінилася, спонсорство знизилося, від телевізійних прав також знизилося.
Хоча корпоративні трохи піднялися. І комерція у день матчу трохи також піднялася. По футболкам Овіла, ну, звичайно, наш найкращий бомбардир, Гілмур, як, власне, зірка, якщо можна так сказати. Бустос, як, я так гадаю, більше ветеран, Хаві Муніс також як ветеран. Бузайді, ну, тут не знаю. Мабуть, все ж таки нашим фанам він подобається. Склад, ну, нічого такого немає цікавого, я б сказав, тому його ви вже бачили. Тепер, що стосується нагороди. По нагородам у нас тренер все ж таки одну нагороду місяця отримав. А так, Артоля, власне, вважайте найкращим гравцем цього сезону. Найгірша дисципліна, до речі, Окунку, як я казав, дві червоні картки, обидві він заробив. Ну, якщо хтось хоче більш детально побачити, дізнатися, можете поставити на паузу. По нагородам ліги ніхто нічого не отримав. Ну, на цьому все. Тепер давайте перейдемо, власне, до складу. Розпочнемо з Кантеро. По скілам непоганий. Власне, 32 роки, але фізика ще добре тримається. Але вже на його заміну у наступному сезоні прийде молодий гравець, але ви побачите його все ж таки у наступній серії, коли будемо спілкуватися про літні трансфери. По оцінці 6,96, непогано. Так, 42 пропущених, але тут більше я схиляюсь до того, що це проблеми з захистом. Ну, питань до нього нема, сподіваюсь, ще сезон може пограє і погодиться бути воротарем кубковим або заміни. Далі, Кіке Діас. Нападник, молодий, перспективний, але, ну, скільки він там, 3 матчі на замінку виходив, 6,57. Тобто, скіли є, але у грі нічого він мені не показав. Ну і дуже сильно погано тренується. Ну, давайте далі переходити. Ікер Діас. Атакувальний наш. Багато нив за те, що він гравець основного складу, але не виходить. Ну, це на початку було. Потім я все ж таки його почав випускати. Він майже в основі всі матчі відіграв. Дуже сильно нестабільно. Тобто є матч, де він віддає асисти, або дуже добре відкривається і потім віддає на хід.
після чого завершується все голом. А є матчі, де, ну, просто він зникає з поля і нічого не може зробити. По скілам фізика непогана, психіка, власне, непогана, техніка, ну, з технікою є питання. Тобто з пасом 15 він може віддавати пас просто на суперника. Ну, і я не задоволений цим. Можливо, все ж таки я його або продам, або спробую змінити йому контракт на хоча б гравця заміни. Бо наразі до основного, як на мене, він не дотягує. Наша феєчка. Гравець основного складу, 29 рочків. Можливо, все ж таки спробую я його продати, бо оцінка 6,7. Ну і особливо другу половину сезону досить незадовільно зіграв. По скілам, ну, досить середній. Витривалості немає, хоча й трохи підросла. Хоча техніка в нього є. І при цьому у нас, власне, не було варіантів як лівого атакувального. Був Бузадій, але про нього трохи пізніше, як до нього дійдемо. Пуентес. Ну, як на мене, то по-любому треба продовжувати його оренду. Скіли чудові, скіли зростають. Оцінка 7,2, ну, тут питань ніяких немає. І травм у нього також майже не було. Останні матчі він трохи підздав, але загалом він навіть забивав, щоб ви розуміли. Тому я дуже сильно буду намагатись продовжити його оренду. Хоча, якщо так подивитися, опіка і відбір в нього слабуваті. Можливо, як опорником він був би набагато краще. Але то вже буду дивитись по складу на наступний сезон. Білі Гілмур. Ну, тут питань нема. Основний гравець, тим паче основний гравець, скоріш за все, і для Ла Ліги. Так, є питання по координації балансу, але свою роботу він виконує. Оцінка тому підтвердження. Іглесіас взяв трансфером, перепрошую, по скілам побачив, ну, непоганий такий гравець, ну і по оцінці, якби не останні, знову ж таки, матчі, вона б, я так гадаю, була б більше 7. Але, ну, маємо, що маємо. Подивимось, хто прийде все ж таки до нас у наступному сезоні на фланги захисту. Але, скоріш за все, він буде основним. Але то я ще не впевнений.
Далі, Кіке. Дуже сильно я на нього сподівався. Але 4 матчі, 15 на заміну виходив. Оцінка 6,77. Тобто гравець з досвідом у Ла Лізі, я сподівався, він більше покаже. Але він майже нічого не показав. Тобто він виходив на заміну і все. Ну і, звичайно, через те, що йому попередні тренери казали, що він буде гравцем основного складу, я в ньому того не побачив, він сидів на заміні і посперечалися ми з ним, після чого він сказав, що буде уходити по закінченню контракту, тому прощаємося з ним. Мовіла. На початку сезону чудовий гравець. Я не повірив в нього, але він доказав, що може бути корисним, забив 20 голів. Оцінка 7,34 і питань ніяких немає. Тобто для 20 років показав гарний рівень гри, але скіли падають. І знову ж таки, останній матч, коли він повинен був забивати, він забив, якщо я правильно пам'ятаю, в 6 матчах 1 або 2 голи. Тому, причому були в нього моменти виходу 1 на 1 100%, де він не забивав. Хаві Муньйос, ще один наш ветеран, котрий незадоволений тим, що він не грає. По скілам чудово, але я не знайшов для нього місця. Ну, сподіваюсь, знайдеться покупець на нього, ми зможемо його продати. Тим паче, спритність маленька, швидкість також падає. Так, психіка чудово, техніка чудова, але я не можу знайти йому місце у стартовому складі. Ндіає на початку був, власне, одним з основних гравців. Непогані скіли, особливо фізика, психіка, по техніці є питання, але все ж таки, як на мене, для другої ліги непогані. Але більше виходив там десь на замінку, трохи понив, трохи частіше почав виходити в основному складі, і оцінка всього-навсього 6,77. Ну, не знаю. Важко сказати щось гарне про нього. Тобто він був на полі, він щось робив, але цього щось було недостатньо для перемоги. Квінтана.
Також ниє, щоб частіше виходив на поле, запросив трансфер. Психіка чудова, фізика непогана, техніка непогана, але як гравець заміни тільки я його бачу. Що його не задоволює? Ну, не задовільняє. Ціна на нього є, буду намагатися продати і шукати когось більш кращого. Реболло, резервний наш голкіпер, виходив 3 матчі, 3 матчі, 4 пропущених, далекий резерв. Сподіваюся, наступного сезону відправлю його все ж таки до команди Б. Альварес. Ще один ветеран. З поганою фізикою, з чудовою психікою і середньою технікою. І також не знайшов йому місце у стартовому складі. Через що він ниє, і тому він знаходиться у трансферному списку. Дуже сильно сподіваюся його продати, бо на психічний стан всієї команди у роздягальні він впливає. І це мені не подобається. Тим паче, 35 років, чувак, треба вже йти у якусь іншу сферу. Тачі. 29 років, фізика чудова, психіка непогана, техніка непогана, але більше гравець заміни. Причому не першої заміни. Але попередній тренер домовився з ним, важливий гравець. Ну, через що він ниє. І через що він, власне, знаходиться у трансферному списку. По оцінці 6,7, але багато голів було саме через його привози. Тому буду позбуватися. Віктор Гомес. Один з тих захисників, котрих я придбав. Психіка чудова, фізика чудова, техніка чудова. Гравець заміни не ниє. Ну, по оцінці, я так гадаю, він просто-напросто ще не звик до самої гри. Але мене все влаштовує. Можливо, саме він буде основним нашим захисником, але я то ще буду думати. Далі, Аугустін більше такий гравець заміни, коли взагалі нікого немає. Можливо, щось з нього і виросте, але я допоки, окрім фізики і швидкості, нічого в ньому не бачу.
Поль Акуоку. Ну, основний наш центральний напівзахисник. Фізика чудова, психіка чудова, техніка чудова. Оцінка 7,21 сама за себе говорить. Тобто, по центру поля саме у Колі в мене питань нема. Гілмур і Акуоку роблять все можливе і все чудово. Давайте далі переходимо. Аленде, ще один, ну, майже ветеран. Виходив там декілька матчів на заміну, але ниє, і оцінка 6,45. Тому тут навіть питань немає. Не намагаюся його залишити у команді. Хай іде, будемо знаходити більш кращих гравців, які підходять саме мені. Артолян. По скілам, що фізика непогана, психіка чудова, техніка. Ну, давайте так, непогано, тому що навісів немає, пас такий слабенький, але нестабільний, і один матч може гарно відіграти, інший провалитися. І тому саме замість нього виходив Бустош в основному. Але, ну, оцінка 6,82, як на мене, мало. Хоча свою роль він відіграв і певні важливі м'ячі він забивав. Тобто на наступний сезон залишиться, подивимося, якщо, звичайно, не знайду когось більш сильного на його позицію, то він буде грати. Якщо знайду, можливо, і продам. Далі, Жорж Белло дуже сильно нестабільний. Я сподівався, що так, перші матчі він погано відіграв, потім все ж таки зрозумів, мабуть, як грати, почав там більше 7 оцінку отримувати. Скіли дуже чудові, але загальна у сезоні 6,8. І останні матчі там скільки? 6,6, 6,4, 6,6, 6,7. Ну, хоча, власне, так вся команда майже грала. Щось казати за оцінку в останніх матчах то важко, але хочеться більше стабільності. Дуже сильно того хочеться. Бузайді. По скілам, тобто фізика чудова, особливо швидкість пришвидшення, психологія чудова, техніка, є проблеми з тими дальніми ударами, але навіси пас в нього є. При цьому оцінка 6,74. І якщо у Артоля він через матч, той грав добре, погано, то Бузаїді, мабуть, у нього був один матч з 5, де він гарно відіграв. Ось лівий атакувальний напівзахисник. Основний гравець, котрого я буду шукати все ж таки до себе у склад. Далі Буено. Не повірив я в нього. Хоча, ну, на початку сезону не повірив. Потім поставив його як другого захисника, і оцінка 7,1, майже 7,2. Гарне свідчення того, що дуже пізно я в нього повірив. Потрібно було раніше. Я не пам'ятаю, чому він контракт не хоче підписувати новий, але все ж таки я ще спробую. Але не факт, скоріш за все, він піде з команди. Ну і Бустош. Ще один іменитий гравець. І я дуже сильно на нього сподівався, але по грі він того не заслуговує. Оцінка 6,7. Скіли падають. Намагався я з нього зробити джокера, котрий виходить на заміну, але в нього то просто не виходить. Ну і тим паче важливий гравець, але я не можу йому гарантувати саме цього важливого гравця. Тому буду намагатися, мабуть, його продати, хоч або домовитися з ним, щоб він був гравцем заміни. Далі, ну а далі у нас, власне, Контеро. Що ж, наступний сезон ми продовжуємо у тій самій другій лізі. Дуже сильно сподівався хоча б потрапити до зони плей-офф, але в нас все ж таки не вийшло. Ну, і що ж, давайте, мабуть, я ще вам покажу нашого тренера, що в нього по скілам. Здається, захисні трохи підросли, і мотивація також трохи підросла. І давайте одразу нафтовик. Нафтовик у нас у другій лізі, і, якщо я правильно пам'ятаю, вона у нас... Тобто у цьому сезоні вони все ж таки перемогли і підвищуються до першої ліги. Ну, окей. Бажаємо їм удачі саме... А, ні. Так, у першій лізі бажаємо їм удачі. І Славен Белуппо. Що у нас там, Хорватська ліга? 7 місце. Хоча, звичайно, у них є ще шанси на п'яту сходинку, але, ну, Наскільки я пам'ятаю, вони там продали декілька гравців. Давайте подивимося. Що по трансферній історії. Так, у них тут була дуже гарна така розпродаж. Гарний розпродаж. Карнак, Кім Джин Юнг пішов, Віцентіч, до речі. Ну, Даріо. Ну, тут важко воротаря. Воротар там був непоганий. А як, до речі, Бурда зіграв? Ну, Бурда, я б сказав, навіть чудово зіграв. Для свого віку, тим паче. І ще там Кальдерон, мабуть. Так. Ну, а в нього. Хоча в хорватській лізі 7 отримав непогано. Що ж, я так гадаю, на цьому все. Дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі і до зустрічі!